Вітаю вас, мої любі тельці! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо разом з вами таро передбачення вже на липень місяць, подивимося, яким він буде для вас, який буде настрій, які будуть події, яка буде енергія найвідчутніша і найвпливовіша. Я взяла три карти, по три карти з кожної колоди, велика кількість інформації. Я б вам радила подивитися ще за асцендентом і скласти докупи, подивитися, що вам відгукується. Ну що ж, мої любі, давайте дивитися. Тельці, липень місяць, перша карта для вас. Ух, дивіться, місяць починається швидко, активно. В мене є план, в мене це розуміння, що я хочу, куди я скеровую свою увагу. У мене є інформація, в мене є думки, в мене є бажання щось довести, щось відстояти, щось, інформація, яку я хочу втілити. Або, ну, підставляйте вже самі, що таке для вас меч буде. Ціль, так? Ясність, куди рухатись. І це дуже швидка карта, хоч коли хочеться вже і одразу. Також для когось це може бути людина, бо фігурні карти – це часто люди в нашому житті, молодий чоловік стихії повітря, терези, близнюки, водолії, від, що тут у нас лицар, від 20 до 40 років. Познайомитесь ви з ним, війде в ваше життя, принесе звістку, покличе в дорогу, в нього буде для вас інформація, щось вам розкаже, будете ви разом щось планувати, він от вас запалить чимось, якоюсь ідеєю. Також це може бути дорога, як з ним, так і без нього. Керунок, і коли ви розумієте, куди я прямую, що я хочу, що я там отримую. От в мене є план. І це може бути автомобіль. Так, крім дороги, так як це швидка дуже енергія, це може бути автомобіль, все, що з ним пов'язано. Хтось купує, хтось продає, хтось ремонтує, хтось кудись подорожує на автомобілі. Такий от вітер, знаєте, як відчуття, що здійнявся вітер і все, і вас кудись несе. Новими ідеями, новими планами. Давайте дивимося далі. Ще одна карта, мої любі тельці, для вас. Що тут у нас? Туз кубків. Ой, це ще й принесе вам, дивіться, яку радість і позитивні емоції. От те, куди ви їдете, чи це, що ви будете втілювати, оця інформація, чи цей план, яку ви будете дотримуватися. Ну, туз кубків – це радість, це кохання, це народження, зародження, як емоцій, так і почуттів, так і нового життя, і народження нового життя. Це те все, що для нас є такими дуже позитивними емоціями, емоціями через край, сльози радості, втіха, потіха, освідчення, подарунки. Ну, класне, отаке середина липня для вас буде такою емоційною, позитивною, радісною. Далі дивимося. Наступна карта. Трійка посохів. Трійка – це завжди про вибір, який ми зробили. Це погляд в майбутнє, це коли ми вже маємо план і слідуємо, ми вже робимо перші кроки для отримання результату. Коли ми вже вийшли за поріг і йдемо втілювати, вже в навігатор ми заклали свою мету, свій маршрут, свою ціль і дотримуємося цього руху стосовно свого плану. План, який ви втілюєте, маєте на меті досягти, дойти до цілі. І вогонь – це ж бажання, це вогонь, це поштовх, це пристрасть, з якою ви йдете втілювати чи отримувати, що ви тут собі замислили. Тобто спочатку народиться бажання, от якісь позитивні емоції, можливо, це ваша мрія, щось таке дуже приємне, і тут ви довгоочікуване, можливо, щось так, ви на щось чекали, ви це отримали, і от ви завдяки цьому йдете втілювати. А в нас наступна колода. Дивимося далі. Наступні три карти. Що тут у нас? Лицар кубків. Ну, саме в цій колоді, ну, такий він вже неприємний, слизький. Це такий молодий чоловік стихії. Вода, риба, рак, скорпіон. А тут у нас був лицар мечів. Дивіться, маєте два лицаря. Можливо, це звістка, дорога, ну, до кого, від кого. Тому що два молодих чоловіка. Або це звістка, а це емоції. Ну, але дуже будьте обережні до цієї звістки, до тих емоцій своїх і до такої людини. Тому що саме по цій карті, дивіться, який він. Він щось приховує, він, можливо, має намір якийсь недобрий, він щось собі замислив, можливо, він маніпулює, хоче обманути. Він намагається вплинути на ваші емоції, маніпулювати за рахунок ваших емоцій. Ну що ж, дивимося далі, але знаєте, дуже добре, що є ось така енергія емоцій емоціями, але є меч. А меч – це ясність, це така адекватність, це логічне мислення. І навіть при потребі ви можете його відрубати. Тобто це є гострий язик, можливість колоти, не дати себе Не дати собі завдати шкоди, впливати на себе. Ну що ж, ми йдемо далі. Ми йдемо далі. Наступна карта, що тут у нас? Паж мечів. Паж мечів, а в нас був туз кубків. Тобто, дивіться, паж мечів, ну, паж – це початок, це одиничка, це в мене є план, в мене є ясність. І ще ж, ну, так як я говорила, що ви для себе щось вирішили, тому що 3 – це вже рух, коли ви прийняли рішення і рухаєтесь, так, погляд майбутнє, втілення. А дивіться, паж мечів – це в мене є план, в мене є ясність, в мене є стратегія, в мене є отака все розраховано і розкладено по поличках. І це ще й для вас, це все ще й викликати буде у вас купу емоцій позитивних, з радістю ви це робите, або навпаки, отакі емоції викликали в вас бажання от вирушати в подорож, чи втілювати, чи отримувати результат. Дуже багато у вас таких емоцій. Дивіться, наразі тільки кубки і мечі. Тобто буде багато інформації, чи ви будете щось планувати, і це все буде на емоціях. Ну і звісно, що паж – це є наші діти і онуки. Можливо, це для них і заради них. Ви кудись поїдете, разом з ними поїдете. І це от такі в дітей викличе емоції, і вам подарує чудові емоції, тому що діти щасливі і батьки щасливі. Так, що в нас ще? Одна карта. Таро сила природи. І що тут в нас? Король посохів. Ну, місяць починається і до середини липня ось такі мечі і кубки, а закінчується отаким впевненою дією, тому що в нас тут була трійка посохів вогонь, а тепер в нас король посохів. І чомусь мені відчувається, що це ваша енергія, не чоловік. Ну, можливо, в когось програється чоловіком стихії вогонь, дорослим 45+, овен, лев, стрілець, який, можливо, вам скерує, допоможе, підтримає, підкаже щось, надихне, або навпаки скаже, я не пущу, не підеш. Але швидше за все це ваша енергія. Ось такий поштовх отримати результат, діяти, їхати, робити щось, бо вогонь – це завжди дія. Діяти – це ваша активність, бажання, така нестриманість, хоробрість, авантюризм. <laughs> Ну що, в нас ще три карти. Тельці мої любі, що тут? Королева мечів, знову фігурна карта, місяць вас люди. І лицар мечів, і лицар кубків, так ще й королева мечів. Можливо, це фахівець, з яким ви будете консультуватися. От ви почуєте, ви отримаєте інформацію дуже таку емоційну, і ви будете консультуватися в юриста, адвоката стосовно цієї інформації, що з нею робити далі. Ну, можливо, для когось це і лікар. Лікар, хірург, медсестра, також ви отримаєте інформацію, вам потрібно обстеження. Чи вже ви обстежились, вас скерують на лікування, або це такий, ну, що вам лікар призначить, для чого вам цей лікар? Для обстеження, чи вже коли вам призначають щось лікування, дають рекомендації. Ну, або, знову ж таки, як я говорила, що це ваша енергія, ваше розуміння, ваша ясність, ваша ось така бажання от його поставити на місце. Дивіться, яка вона тут, зверніть увагу, от все, що з мечами у вас на початку тижня, воно таке в активному русі. Тут взагалі шалена швидкість, меч наголо, попробуйте мені стати на моєму шляху, чи робити мені наперекір. Перестрибну через всіх. Тобто це людина, яка має ціль і вона піде по головах, вона не бере до уваги нічого, крім того, куди вона дивиться. І так само і тут. Та королева мечів, вона дуже налаштована на результат. Попри все, отримати результат, довести свою правоту, відстояти щось своє. Тобто тут така енергія, яка не зупиниться, тому що в мене є інформація, в мене є правда, в мене є розуміння, в мене є бажання. Далі дивимося, ну наразі у вас не було ще ні одного старшого аркану. Тільки фігурні карти. О, тільки я сказала, закохані. А дивіться, що тут було. Туз кубків був, так? Народження, зародження. Для когось це вагітність, зародження почуттів, зародження нового життя, для когось це компроміс, ви домовились, бо що були якісь проблеми. І це, ну, це взагалі чудове об'єднання. Хтось знайде свою половинку, хтось помириться, примириться, в когось хтось, для когось це вагітність, для когось це висловлення своїх почуттів. Все тільки позитивне, тому що, ну, закохані і туз кубків, радість, щастя, задоволення, подарунки, успіх, для когось це пропозиція руки і серця. А для когось це, можливо, партнерство буде стосуватися, бізнес-партнера, який вам запропонують щось таке для вас незвичне, цікаве, таке, що вам буде вже хотітися втілювати і працювати з цією людиною. В будь-якому випадку це класне, класне партнерство, класна енергія, дуже така романтична, ніжна. І третя карта, трійка пентаклів, це командна робота. Можливо, саме ось тут, що ви тут вирішили, вам допоможуть, або ви покличете на допомогу, ви будете потребувати порад таких, щось таке, що ви не вмієте, ви не фахівець, і ви будете потребувати допомоги, підтримки, поради, участі фахівця, тому що це не ваша сфера діяльності.
Колективна робота. Вас покличуть, ви покличете, можливо, ви майстрів знайдете, таких, яких ви довго, довго шукали, і не за великі гроші. Можливо, ви будете тим майстром, який робить ексклюзивні речі, і вас покличуть. Можливо, це щось таке, що ви вмієте робити, якийсь хендмейд, щось, якась ручна робота, що ви робили тільки для себе. І це ваше перше замовлення, такі невеличкі гроші. Для когось це вже результат після перше замовлення, після навчання, після курсів, після отримання диплому ви отримали нові навики і зразу їх втілюєте, отримуєте результат. Ну що, мої любі тельці, я бажаю нам мирного і спокійного місяця. Я бажаю вам радості, успіху, от щоб все було по серцю. Так? Бо це також я не сказала, що якщо обирати, то тільки серцем, щоб все тішило ваше серце. Весь місяць був в радість, щоб було багато причин для радості, успішний, позитивний, радісний. У вас є туз кубків, у вас є радість, у вас є подарунки, кохання, закоханість, ну, позитивні чудові емоції. Пронесіть їх, збережіть їх, зафіксуйте їх, і щоб це для вас було стимулом, радістю, щастям, гарним настроєм. Люблю вас, обіймаю міцно. Дякую, що ви є в моєму житті, мої любі. Залишайте, будь ласка, свої коментарі. Мені дуже приємно, я завжди читаю, завжди чекаю. Діліться своїми враженнями, ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, мої любі, па-па.